Відвідуй хворих. Слабував, і мене ви відвідали. Матвія двадцять п'ять тридцять шість. Разом з Габріелем ми вивчали Біблію, і йому спала на думку чудова ідея відвідувати людей, які перебувають у лікарні, де його сестра працювала старшою медсестрою. Так ми стали санітарами-добровольцями у відділенні травматології. Протягом року, щосуботи після обіду, я проводив там чотири години, допомагаючи, розмовляючи, підбадьорюючи хворих. Багато з них потрапили до відділення після автомобільних аварій. Оскільки у медицині я нічого не розумів, то найчастіше просто допомагав людям. Приносив щось, годував, читав, говорив із ними про Бога або просто розмовляв. Деякі охоче підтримували бесіду, інші звинувачували Бога у своїх нещастях. Були хворі, які особливо чекали на мене, щоб поговорити та розповісти про те, як проходить одужання. Бо родичі їх не відвідували, і вони почувалися дуже самотньо. Чи був у тебе схожий досвід? Чи відвідував ти хворих, як знайомих, так і незнайомих? Чи думав про те, що ця людина може чекати від тебе теплих слів, добрих жартів, співчуття, щоб було легше переносити недугу? Щоб допомагати хворим, не потрібно вчитися у медінституті та працювати у великій лікарні. Коли хтось зі школи чи церкви не здужає, ти можеш виявити любов і відвідати цю людину, як і просить Ісус. Не всі хворіють. Є люди, які роками не ходять до лікарів, а ось запрошення відвідувати звучить до всіх. Тому що ми повинні чинити так, як робив наш учитель, живучи на землі. Подумай сьогодні про когось, хто бореться зі хворобою, і почни молитися за нього. Попроси найвидатнішого з лікарів діяти в житті цієї людини і зцілити її тіло. Потім заплануй, коли ти підеш відвідати цю людину, щоб підтримати її. Не чекай суботи, зроби це у будь-який вільний час, і Цар Неба надішле тобі благословення зараз та в майбутньому.